Всім привіт! З вами Novel, і я вам покажу гравців збірної України, які є fifa 18. По бронзі пройдемось швидко. Форвард Шахтаря Зубков. Ще один форвард з рейтингом п'ятдесят дев'ять Славон. Воротар Шахтаря Кудрик. Правий захисник або вінгер Федотов. Центральний захисник Шевелюхін. Самий швидкий правий захисник збірної України fifa 18 Данченко. Е, Срібло. Правий вінгер або півзахисник Лізніченко. Правий півзахисник Кравець. Лівий півзахисник або лівий вінгер Петряк. На мою думку, швидкість занизили все-таки йому. Опорний півзахисник Дедечко. Ще один опорний півзахисник з польського чемпіонату Романчук. Форвард з рейтингом шістдесят шість Тащи. Центральний захисник Путівцев. Е, гравець, який довго грає вже в Байері, е, українець е, з рейтингом шістдесят сім Юрченко. Центральний захисник з рейтингом шістдесят вісім Гречишко. Ще один опорник Чайковський. Лівий півзахисник або лівий вінгер Хомченовський. Форварда, якого не дуже вийшло в Іспанії, в Бетісі і Райо Вальякано, Роман Зозуля. Так, лівий захисник Макаренко. Ще один правий захисник Кулаков. Центральний атакуючий півзахисник Шахов. Центральний атакуючий півзахисник Манчестер Сіті Зінченко. Теж його е, добряче врізали. Центральний опорний півзахисник Малишев. Голкіпер з рейтингом сімдесят три Рибка. Другий воротар Шахтаря Шевченко. Таранний форвард Селезньов. З опорків центрального захисника перевели Михалика. Рейтинг сімдесят чотири, получив ап. І так, на золоті зупинимось детальніше. Е, є центральний захисник Чигринський. Е, рейтинг сімдесят п'ять, в принципі, фізика, е, захист є, е, з пейсом проблеми. Ну, в склад його, в принципі, сувати не, ну, навряд чи. Думаю, в основу він не попаде. Так, правий захисник Богдан Бутко. В принципі, це буде основний захисник збірної України в ігрі fifa 18. Має швидкість, має захист. В принципі, ап получив плюс один. Непогана карточка. Так, центральний захисник Кривцов. Тут же чуть цікавіше, ніж в Чигринського. Швидкість, фізика, е, має захист якийсь. Е, в принципі, в основу можна ставити. Малиновський получив А плюс три, якщо не помиляюся. Теж можна, в принципі, ставити як центрального півзахисника. Е, Віктор Коваленко, центральний захисник, найкращий центральний захисник fifa 18, на мою думку, збірної України. Іван Ордис. Так само буду юзати ним. І так, Кучер. Такі самі, в принципі, Проблеми, як і в Чигринського, швидкості не вистачає. Так, Бойко. Бойко як варіант заміни п'ятого непоганий. Можливо, і основним буде. Подивимося, хто буде краще тягнути. Думаю, Бойко, в принципі, має шанс бути в основі. Андрій П'ятов. Андрій П'ятов з минулої гри отримав дві інформ-карточки, якщо не помиляюсь, з рейтингом вісімдесят три і вісімдесят п'ять. Е, вроді як отримав даунгрейд. В нього вроді була FIFA сімнадцять і вісімдесят. Ну, подивимося, в принципі, з Бойком можна ротацію робити. І так, перша рарна золота карточка, карточка Євгена Коноплянки, якого врізали мінус чотири. вісімдесят три було, якщо я не помиляюся. Врізали і швидкість, і дриблінг. Ну, добряче все врізали. Чому? Ну, не грав, але дві інформ-карточки за збірну України получив з рейтингом вісімдесят п'ять і вісімдесят шість. Так врізати, ну я думав хоча б вісімдесят один вісімдесят два. вісімдесят один би було логічно, а так сімдесят дев'ять я рахую, що трошки за, забагато врізали. Так, Степаненко — це буде основний центральний півзахисник. Стабільний гравець, рейтинг стабільний. Думаю, не буде гірший, ніж в попередніх частинах. І так, центральний захисник, самий скіловий, Ракицький. В нього є все. І пас є, і удар, і швидкість, дріблінг, деф, захист, фізика. Ракицький Ордець, Ракицький Кривцов. Буде досить непогана зв'язка. І так, Андрій Ярмоленко, якого дуже чекали всі FIFA вісімнадцять, він отримав карточку, в принципі, карточка непогана, е, тільки би швидкості йому додати е, і удару. А так все на рівні, п'ять скілів буде фінтити правий фланг. Так, Андрій Шевченко, форвард основний, як мінімум він в мене буде в команді. Яка карточка невідомо, можливо вісімдесят шість, як вона буде сама дешевша, напевно, що. Е, ну, стати непогані. Е, удар шалений. Е, вісімдесят шість, це, якщо не помиляюсь, фото з Динамо, коли він грав з Ребровим, наводив на всіх жах. Так, е, друга карточка Шевченка ікони, це з рейтингом вісімдесят вісім, це вже, мабуть, Мілан, Динамо Мілан, перехід. І так, ще одна карточка ікони Шевченка з рейтингом дев'яносто один. Сама топова карточка Шевченка буде найдорожча. Приблизно так буде виглядати стартовий склад, я думаю, в кожного, хто буде збирати збірну України. В принципі, в мене все. З вами був Novel. Чекайте відео вже з летсплею Ultimate Team. Всім па!